Всім мої вітання. Зараз прокатимось трохи. Отакі равлики на дорозі повзають. Чуть не задавив їх. Добре, що побачив. А їх тут багато. Їх тут дуже багато. І ось вже їх подавили. Вся дорога всипана ними. Будемо виїжджати на дорогу. Бо тут дуже багато равликів. Я не хочу їх давити. Затоплено все навкруги біля траси. Стоїть весіння вода. Отак і дерева всі потопило. Хотів їхати сюди, по цій дорозі, але там тучі, які стоять, і дощ іде, я бачу вдалині. А дорога ґрунтова там. І туди їхати не будемо. Звернемо сюди в сторону, там вийдемо далі. Мабуть, на трасу. Бо дощ надвигається.
Але тут тупік, мабуть. Там пішла якась стежка під полем, не знаю, куди я там виїду. Так, ладно, поїдемо далі туди по дорозі. Бо там дощ нагода. Вон тучі стоять, який дощ іде. Видно. Але вони скрізь і тут, але по ґрунтовій дорозі їхати не хотілося б по дощу. Поїдемо назад до дороги. Укрився під отаким деревом від дощу, тільки що дощик хлюпнув такий добрий. Хорошо, що я не поїхав по ґрунтам по тим. Тучка пройшла, можна виїжджати. Доїхав сюди до річечки. Глянемо ще. Що тут цікавого є. Ну що, рибка плаває. Бульбиться вон. Водичка. Треба вже виїжджати на природу. З вудкою, з палаткою, да. Відпочити деньок на природі, але холодно ще на дворі. Ночі прохолодні. Зараз теж тільки раз у 12 тепла, не більше, мабуть. Дощі майже кожен день йдуть. Хай трохи пізніше виїдемо. О, а ці качечки сиділи, полетіли. Ось пляж тут такий добрий. Уже скоро буде відкриватися сезон купальний, мабуть.
Так, ну що, дощик пройшов. Будемо їхати далі. Катати десь. Добре після дощика катиться. Такий стоїть, повітря таке стоїть. Пахне так. І зараз трохи виїдемо дорогою, там далі їдемо кудись, побачимо. Дівчатка їдуть теж. Виїхали катнути місцеві. Ну, я за ними пристроївся да їду. Так. Щось трапилось. Дівчатка стали. Дивляться. Їдемо далі. Попереду у нас така переправа. Я вже по цьому мостику ходив не один раз в тому році, поза тому році. О, катяк спугнув. Через річку Сироватка перейдемо. Така переправа. Такий мостик, що можна і в воді побувати. Головне, щоб велосипед не втопити. Сам то я випливу. А бачите, доска поломана. Йдемо потихеньку.
Йдемо. А річка широка тут. Широка. Ось така. Красота на кругі. Так. Добре. Тут вже мостик дебеліше, чим там. Але все одно небезпечно по ньому ходити. Скільки років цьому мосту? Невідомо, да? Мабуть, ще тих часів дореволюційних. Але тримає. Ну, ще трохи залишилося. Так. Добре. Дякувати Богові, прийшли. Ну, а зараз поїдемо лугом цим. Стільки тут пташок таких живе в цьому камиші. Ой, як співає. Тут у них гнізда зараз. І вона чує небезпеку і кричить. Але не бойтесь, я вас не трону. Так, їдемо лугом цими стежками зеленими.
Тут краще ж їхати, ніж по дорозі. Веселіше по природі їхати. Така краса навкруги. Тут поки добре їхати, а там далі хто яка дорога буде. Подивимося. Стежка веде добре. До лісу туди. Там пасовисько. Я вже через нього не раз їздив. Загорожено. Подивимось, куди виїхати. Отак поросли тут сосни. Вже піщаний ґрунт, а сосни такі люблять. Пісок такий. Їдемо по накатаному сліду, по велосипедному. Чудовий вечір. Вітер притих, після дощика потепліло. Ось слід іде. Хтось їхав на байки, на МТБ, мабуть. Слід такі. Резини десь 2-2,5. А в мене тут стоять резина 1,6. Ні, навіть, мабуть, 1,5. Я вже не пам'ятаю. Але я на ній катаю і по піскам, і по тому, де пішки йду, правда. Де їду, по грязюці, ви це бачили. А тут зовсім добре їхати. Суха, накатана стежка йде.
Ось бачите, тільки для велосипеда пробита колія. Так, доїжджаємо сюди до загорожі. Там уже пасовиська починається. Але я думаю, що проїдемо. Так. Тут зовсім уже ворота відкриті, коли було загорожено, я їхав. І їдемо далі. Там корови пасуться. Зараз ми подивимося сюди. Пастухів не видно. Попитати в них дозвіла, чи можна з'їхати, чи ні. Тут це чиїсь свійські корови пасуться. Дивляться на мене такими очами. Думаю, хто воно таке їде? Не видно якась тварина чи людина. Але десь повинен бути виход звідси. Дорожка йде. Я з тієї сторони як їхав, так там блукав, поки сюди потрапив. Бо тут і річка, там якась канава, і загорожена. І так прямо сюди не попадеш. Ну, зараз побачимо. Десь вийдемо. І деревчак якийсь праворуч. Нам треба праворуч до дороги попасти. Ми їдемо паралельно дорозі.
Там ми проходимо, може, кілометр 5 звідси в сторону. Може, більше, не знаю. Так, ось тут я бачу вже далі там знову загорода та, в яку я колись заїжджав з фірточкою. І зараз ми туди повинні виїхати. Дивіться, цього пасовиська. Так, тут зовсім тепер ворота відкриті. Колись було закрито тут все. Ну, виїжджаємо звідси. І туди їдемо вздовж цієї загороди, майже до самої річки Псел. І там уже далі річка Псел йде. Десь за тими деревами. Їдемо проти сонця. Дуже погано видно буде. Їдемо на захід. Вже вечір. 6 година вечора. Сонечко починає спускатися вниз. О, добре. Трохи зайшло за хмарку. І зараз тут повинна десь проход бути. Праворуч нам звертати. Так, що ми маємо? Маємо. Там закрито. Дорога закрита. Але ми її відкрити повинні. І проїхати нам туди треба. Бо там наша річка, нема виходу. Нам в цю сторону. До траси. Закриємо фірточку. Так було на ремнем. Натягнуте. Зачинайте проїзд. Їдемо.
Їдемо далі. Їдемо далі вздовж цього пасовиська. Воно у нас праворуч загорожено. Ліворуч проходить річка Псел. Тут рядом десь за цими вже деревами. Так, ось уже закінчується пасовисько, воно пішло праворуч сюди. Сітка ця, проволока. Дорога йде прямо. Так, кує зозуля. Чудовий час. Травень місяць.
Так, заходить сонечко вже за хмарку. Скільки я вже проїхав? Мабуть, кілометрів 5-6 проїхав оцим полем, оцим лугом. І ще може кілометрів 2, а може менше. Ну, поки що дороги не чути. Там дорога повинна бути. Їдемо в сторону дороги. Тут зовсім роз'їжджено все. Так, дорога там, вон далі вже чути. Машини гудуть десь, може, з кілометр. Так, їдемо до дороги. Вискочив на дорогу і тепер прямую. 15 кілометрів мені залишилось додому. Так що, друзі, буду з вами на цьому прощатися. До наступних подорожей, друзі мої.